Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас прибула до Києва. Вона візьме участь у переговорах щодо фінансової та військової підтримки і безпеки енергетичного сектору України. Йтиметься також і про притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Нагадаю, нещодавно Каллас наголошувала на важливості продовжувати і збільшувати підтримку України, оскільки вона не зможе самотужки перемогти у війні проти Р Ф. А російський агент готував теракт у Запоріжжі, однак його вчасно затримали. За даними С Б У, чоловік хотів встановити саморобну вибухівку у центрі міста. Далі за планом окупанти мали дистанційно активувати пристрій в годину пік, коли на локації найбільша концентрація місцевих. Фігурантом виявився тридцятисемирічний мобілізований із прифронтового Мирнограда на Донеччині, який самовільно залишив військову частину та переховувався у Києві. Поки переховувався, то шукав легкі заробітки в телеграм-каналах, де і потрапив у поле зору російських спецслужб. Агенту вже повідомили про підозру за декількома статтями, а саме державна зрада, дезертирство, незаконне поводження та виготовлення вибухових речовин загрожує йому довічне.